Все побросала.
Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Здравствуйте! Що ви тут? Ой, хто це такий у нас? Хто це в нас народився? У нас народився маленький бичок. Каже, я трошки лапавухий народився такий, да? Я за такими вухищами народився, да? Ти в шокі, да? Мілка, ти в шокі від маленького гіра? Це бичок породи гір. От. Дивіться, який лапаухий вийшов. Ой, ти, смішко малий. Да, ви правильно зрозуміли, у мене приплод пару днів назад народився оцей ось малюк. Ось бачите його. От, маленький гір. О, або Річард, Річард Гір Львіноє серце. Ну, от, Левове серце, може пам'ятаєте цей фільм про шотландських е, е, воїнів або захисників незалежності Шотландії. От, і це такий ось у мене бичечок народився. Чесно, надіявся, що на, народиться теличка. От, ну, а народився бичок. Да, малюк? Отакий сирунчик, отакий. Отакий сирунчик, отакий народився гірчик у мене. Да. Отакий Річард народився маленький. Отакий, такий, такий. Це народила мишка моя, лебединочка, народила отакого бунька. Отакого бунька. Що тут, логи будуть? Не знаю, ці будуть логи у мене. Ой, щось тут буде таке. Може, щось і буде. Тут якісь є пеньочки. Ну, у нього роги чудні будуть такі. Да, Мілка, ти в шокі? Мілка в шокі, каже, да? І ти в шокі, да? Ой. Що ти, маленька моя? Ти моя веселочка, дивіться, яка стала веселка, колір як змінила. Отака ти баловничка, отака ти моя сирушка, да? О, отакі, отакі мої дівчатки, да? Що ти моя? Що ви мої, да? Що ти моя солоха? Ти моя солоха маленька. Їсиш комбікормчик, ти любиш комбікорм. А це хто лежить? Це лежить маленька купава, да? Лежить маленька купава, а це хто встає? А це встає наш дружбан. Це наш Юлій. Привіт, Юлій. Що ти мой дзерсей? Що ти мой великий дзерсей? Що ти мой друг? Ти мой друг. Дивіться, який лобатий буде. Да, Юрій? А ти не будеш лобатий. Хто це відро перевернув? Ах ти, скотінка. Бачите, поламав відро. Скажу вам, цікаво воно виходить. Всі питали: Михайло, коли ти будеш продавати телиць, коли ти будеш продавати нетелів. Ну от настав цей момент, продаю.
І чесно, в штангу. Побалакали всі, позвонили, поспілкувалися, і на цьому, на цьому все закінчилося. Що ти? Що ви, конопельки? Що ви, мої корови, да? Що ти мої? Що ви мої? Ладушки, що ти моя зозулька? От. Що ти моя чубата, да? Ах, ви мої сирушки маленькі, да, дівчатка? Кажіть, є що, ми ніде не поїдемо, будемо ми тут жити, да? Будемо жити тут і доїться. Отакі сирухи. Вечеряють мої коровки, да, Ласунька, вечеряєш? Що там, Росинка? Щас будете йти вже доїться. Щас ось додоїм цих сирунь моїх. Щас ось Марфочка моя подоїться маленька. Щас подоїться моя маленька Слава. Ой-ой-ой, он, ось, ось він, ось він, ось мій дурник. Ось він. Ярило! Ярило! Де ти є? Де ти є? Де ти, мій друже? Де ти є? Ось він. Ось він. Буян. Отак от бутить. Ну шо ти? Шо ти бутиш? Шо? Шо ти робиш? Ярило? Шо ти робиш? Ох ти ж і балований, ох ти ж і балований у мене. Да, ти баловник. Дуже балований. Розвалив сьогодні вранці півзагона тут, вибив двері. От, скажу вам чесно, трохи клопоту наробив. От. Але, слава Богу, все нормально, бо загуляла Катерина, так він її впіндюрив. От. Тут перевернули все, пооткривали все, навстіж було. Ну, все нормально, слава Богу, всі живі, цілі. У нас таке буває, тільки одна телиця рог зламала, а так, в принципі, все норм. От, ну, не без того.
Хто тут у нас мамку сосет? Отакі парні у нас. Отакі хулігани. Куди ж ти її смалиш? Ти вже більший мамки, ти, чудо мале. Отакі два котика у нас народилися, і мамку оце смалять і смалять. Мало молочка їм. Бачите? Можу дати нагрузку кому треба. Отакі котики, мотики. Два у мене. Ой, хто там пригає? Хто такий пригун? Ой такий, хто такий лапаухий пригун? Хто це? Отакий, отакий, отакий. Отакий баловничок, отакий. Хто там, курочка? Курочка. Ох і курочка мішає. Маленькому гірчику. Ох і отак, от. Ху, всідаються всі. Всідаються всі на ніч. Кури, бачите, теж вже потихеньку заходять. От, і ми будемо йти. Тому отакі, отаке у нас лапавухе чудо. От, народилося. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних добавок, і кормових, е- чи кажу, і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA. От сьогодні все в наявності, все свіженьке і все для того, щоб ваша худоба була максимально щасливою. Що вони вже там тягуються? Ох, і скотіни, скотіни. От. Гарцюють, гарцюють, вже телички визрівають, статева у них вже зрілість, от, тому вже гарцюють потихеньку. Також у нас в наявності є сперма е, в аптеці компанії Полтава Племсервіс. Це е, світова генетика по українським цінам. Кому цікавить, заїжджайте, беріть, все є в наявності. От, тому м, до зустрічі. От, далі буде цікавіше. Бувайте!